Спеціалізований курс польської мови для навчання в університетах Польщі. Цей курс допоможе вам упевнено скласти міжнародний іспит TELC рівня B2 та отримати сертифікат, необхідний для вступу й навчання у Польщі. Програма курсу складається з кількох етапів. Спершу заняття з польської мови від рівня A1 до B2, системне вивчення мови та підготовка до іспиту. Ви можете долучитися з рівня, який відповідає вашим знанням. Вартість занять причому від 98 гривень за годину. Наступний передекзаменаційний інтенсив. Тренування всіх модулів TELC, поради щодо стратегії виконання завдань і психологічна підготовка. Ви навчитеся ефективно розподіляти час та впевнено проходити як усну, так і письмову частину іспиту. Пробний іспит. Повна симуляція TELC з оцінюванням за офіційними критеріями. Це шанс заздалегідь відчути, як відбувається справжній екзамен. Розбір помилок. Детальний аналіз результатів пробного іспиту, індивідуальні вправи та рекомендації для фінальної підготовки. Далі заняття з екзаменаторами TELC. Унікальна можливість готуватися разом із тими, хто прийматиме у вас іспит. І офіційний сертифікаційний іспит, після складання якого ви отримуєте міжнародний сертифікат польської мови TELC на рівні B2. Крім навчання, ОсвітаПоль бере на себе повний організаційний супровід, реєстрацію на іспит, зустріч у Польщі, допомогу з реєстрацією та супровід у день іспиту, підтримку після складання екзамену. Якщо ви серйозно налаштовані навчатись в Польщі, цей курс саме для вас. Звертайтеся за безплатною консультацією та розпочинайте підготовку вже сьогодні.